Траса Київ-Чоп. Саме тут почнуть будувати південно-східну об'їзну міста Дубно. Зараз же на місці майбутньої дороги шляху немає, там лише поля. Об'їзд дозволить розвантажити районний центр від потоку великогабаритних автомобілів, у яких зараз лише один вихід – їхати через місто, створюючи незручності як для себе, так і для мешканців.
Дорога буде першої Б категорії, протяжність орієнтовно дванадцять кілометрів. І це буде перша черга реалізації взагалі масштабного інфраструктурного проєкту. Друга черга буде складатися вже з закінчення цієї черги і буде врізатися в дорогу Київ-Чоп.
Додає, дорога кваліфікуватиметься як швидкісне шосе та матиме чотири смуги. Будівництво траси прискорить рух автотранспорту до п'ятнадцяти хвилин, бо ж зараз ситуація дещо ускладнена. Адже траса Київ-Чоп пересікається із залізничними коліями, тому коли залізничний переїзд перекривають, біля нього збираються немалі затори.
Укравтодором прийнято рішення і Мінінфраструктури прийнято рішення про те, щоб власне розгрузити населені пункти і зробити все можливе для того, щоб рух транспорту на дорогах першої категорії утримання був безперебійним і водії не гаяли час у заторах, таких як тут.
Перша черга обходу районного центру буде закінчуватись біля південного виїзду міста Дубно. Представник профільного управління додає, що реалізація цього проекту буде здійснюватись як за державний бюджет дорожнього фонду, так і за кошти міжнародних фінансових організацій.
На квітень місяць планується візит місії Європейського інвестиційного банку. Вони проінспектують, як проходять підготовчі роботи.
Приблизно яка це сума?
Сьогодні стоїть сума десь виділена і розрахункова десь сімсот п'ятдесят мільйонів.
У Дубенській міській раді говорять, що об'їзна дорога зменшить кількість аварій, які трапляються у місті.
Це ускладнює і рух, і розбиває дорожні шляхи, і ми маємо велику проблему на сьогоднішній день, тому що ці автомобілі рухаються містом, так як в нас одна вулиця фактично.
Крім того, у Дубно повинні провести громадські слухання, аби дізнатись думку людей щодо будівництва об'їзної.
Біля Дубна об'їзну, позитивно. Ну, хоч не вкрадуть ті гроші, а щось вложать.
Розвантажиться місто, вже добре.
Наразі ж проводяться підготовчі роботи, розглядають питання землевідводу. Початок основних робіт планується на дві тисячі двадцятий рік. Лілія Налапка та Олександр Бойко. Новини Рівного.